Я знаю, що поводжуся. я поводжуся як клоун, але я не такий. І Я хочу зробити щось важливе. Я цієї миті дуже довго чекав. У моєму світі тебе дуже поважають. Ти з людей ікс. Найголовніший Діти. з усіх ти про Росомаха. У моєму світі ти герой. Так проте... Ніхто у своєму. Скот благав, щоб я носив його. Який шторм, звір. Я й думати не міг, щоб з ними бути. Це було пізно мій світ тут на цьому фото оці дев'ять людей. І Я не зможу врятувати їх сам. А ти, ти вмієш рятувати. Ким би ти не вважала мене? Я не такий. Ти завжди був не такий, тепер все інакше. Ти готовий? Так бляха, готовий. Я розумаха. Припини.